Усім привіт! Сьогодні ми розглянемо, як розв'язувати логарифмічні рівняння. Відразу зауважимо, що логарифмічні рівняння – це такі рівняння, у яких змінна знаходиться всередині логарифму. Якщо ми візьмемо звичайний логарифм, то змінна х, тобто щось невідоме, може знаходитися в основі логарифму або всередині підлогарифмічного виразу. Відразу зауважимо основні логарифмічні обмеження. Першим обмеженням є, що підлогарифмічний вираз має бути завжди більшим за 0. Друге обмеження стосується основи. Вона завжди має бути більшою за 0, при цьому вона не може бути рівна одиниці. Дані обмеження виступають у вигляді ОДЗ, тобто області допустимих значень. Розглянемо перший тип логарифмічного рівняння. Коли у нас логарифм рівний якомусь числу. Щоб розв'язати дане рівняння, необхідно скористатися основною логарифмічною тотожністю. А саме, написати, що підлогарифмічний вираз буде рівний основа в степені дане число. Розглянемо перший приклад. Логарифм за основою 2 від х квадрат мінус х плюс 2 рівний 3. Ми маємо написати підлогарифмічний вираз буде рівний основа, тобто двійка, в степені наше число, тобто трійка. Після чого нам буде необхідно спростити даний вираз. Для цього ми врахуємо, що 2 у третьому степені буде рівне 8. Перенесемо це 8 в ліву частину рівняння і отримаємо мінус 8. Це все буде рівне нулеві. Після чого нам залишається виконати спрощення. 2 відняти 8 буде мінус 6. Отримали звичайне квадратне рівняння, розв'язками якого будуть числа мінус 3 та 2. Для того, щоб перевірити, чи дані числа є дійсно розв'язками нашого рівняння, необхідно перевірити їх на ОДЗ. Для цього потрібно підставити їх у підлогарифмічний вираз і подивитися, чи результат буде більшим за 0. Або розв'язати нерівність, яка буде у вигляді ОДЗ.
Тобто ми маємо вказати, що наш підлогарифмічний вираз є більшим за 0, після чого розв'язати дану нерівність і перевірити, чи розв'язки мінус 3 та 2 входять в це ОДЗ. Якщо ви підставите самостійно дані числа, то побачите, що в обох випадках ми будемо мати результат більшим за 0. Розглянемо другий приклад. Зауважте, що в даній ситуації у нас біля логарифму є декілька зайвих чисел, а саме трійка та 12. Для того, щоб розв'язати дане рівняння, спершу потрібно його спростити та звести до базового вигляду. Базовий вигляд – це логарифм рівний число. Тому ми можемо скористатися правилами розв'язування лінійних рівнянь та знайти логарифм. Для цього перенесемо наше 12 з лівої частини у праву. Не забуваємо змінити знак числа на протилежний. Тепер, щоб позбутися трійки, ми можемо скористатися декількома методами. Ми можемо внести трійку у основу або в підлогарифмічний вираз. Але найпростішим способом буде просто поділити весь наш приклад на трійку. Після чого отримаємо логарифм за основою 1 друга від 2х дорівнює мінус 4. Отримали стандартний вигляд логарифмічного рівняння. Щоб його розв'язати, скористаємося нашим правилом. Підлогарифмічний вираз буде рівний основа цього логарифму в степені дане число. Якщо ми піднімемо 1 другу до степеня мінус 4, в результаті отримаємо 16. Пам'ятаємо, якщо степінь є від'ємним, то число перевертається, тому в нас стане 2 перших у четвертому степені, тобто буде просто 2 в четвертому степені. І 2 в четвертому степені – це двійка, яка множиться сама на себе 4 рази. А 2 помножити саме на себе 4 рази буде 16. Щоб завершити розв'язання даного рівняння, необхідно все поділити на двійку. Відповідно, х буде рівний 8. При цьому не забувайте виконувати перевірку. Розглянемо наступний тип логарифмічного рівняння. Зауважте, що тут з'являються два логарифми. При цьому ці логарифми будуть мати однакову основу. Якщо основа даних логарифмів є різною, вам необхідно її зробити однаковою за допомогою логарифмічних перетворень. Коли ви отримаєте однакові основи, вам необхідно зробити наступні кроки.
Враховуючи, що логарифми є абсолютно ідентичними, то це означає, що їх підлогарифмічні вирази мають бути також між собою рівними. Але при цьому не потрібно забувати про обмеження самого логарифму. А саме, що кожен підлогарифмічний вираз має бути більшим за 0. І не забувайте, якщо в основі у вас знаходиться зміна, тобто х, вона також буде мати своє обмеження. Розглянемо наступний приклад. Зауважте, що логарифми мають однакові основи, тому не потрібно виконувати жодних логарифмічних перетворень. Відразу ми можемо позбутися від даних логарифмів, адже вони є ідентичними. І ми відразу скажемо, що підлогарифмічні вирази у нас будуть рівні між собою. Тепер нам варто перенести все в одну частину рівняння, тобто прирівняти його до нуля. Не забувайте, що при перенесенні з однієї частини в іншу ваші числа будуть змінювати знаки на протилежні. Якщо у вас був плюс, стане мінус, з мінуса стане плюс. В даній ситуації ми ліву частину перенесли вправо, але записували рівняння справа наліво. Виконавши спрощення, ми отримаємо неповне квадратне рівняння. Винесемо зміну х за межі дужок і отримаємо х помножене на дужки х-2, в результаті вийшов 0. Якщо при множенні двох виразів у нас виходить 0, це означає, що один з даних виразів є рівний нулеві. Відповідно, це або перший наш вираз, або другий. Розв'язавши кожен з даних виразів, ми отримали такі розв'язки, як х рівний нулеві, а також х рівний 2. Не забуваємо виконати перевірку. Нагадую, що кожен підлогарифмічний вираз, який був з самого початку рівняння, має бути більшим за 0. Якщо ми підставимо замість х сюди 0, тобто наш перший розв'язок, то отримаємо 2 помножене на 0 мінус 1. В результаті буде мінус 1. А це означає, що коли х є рівний нулеві, даний підлогарифмічний вираз стає від'ємним. І немає сенсу продовжувати перевірку з розв'язком х рівний нулеві, тому що він нам вже не підходить. Перевіряємо двійку. Підставляємо його також у перший підлогарифмічний вираз. Буде 2 помножити на 2 відняти 1. В результаті отримали 3.
Перший підлогарифмічний вираз вийшов додатній. Необхідно перевірити і другий підлогарифмічний вираз. Тобто будемо мати 2 у другому степені відняти 1, також вийде трійка. Зауважте, що два підлогарифмічні вирази вийшли додатніми. Отже, розв'язок х рівний 2 є розв'язком початкового рівняння. Якщо ви не бажаєте підставляти дане число у кожен підлогарифмічний вираз та перевіряти його вручну, ви можете розв'язати дані нерівності та знайти ОДЗ. Після чого залишається перевірити, чи дане число входить в ваше ОДЗ. Розглянемо наступний тип логарифмічного рівняння. Ситуація, коли логарифм рівний виразу. В такому випадку вам необхідно скористатися такими ж самими методами, як і в першому типі. Тобто вказати, що підлогарифмічний вираз буде рівний основа в степені вже наш вираз. При цьому пам'ятаємо, що підлогарифмічний вираз має бути більший за 0. Якщо в основі у вас знаходиться змінна, тобто х, то вона також буде мати свої обмеження. Варто зауважити, що даний тип буде утворювати показникові рівняння. Тому, щоб розв'язувати його, вам потрібно пригадати, що ж таке показникові рівняння та як з ними працювати. Отже, ми маємо логарифм рівний виразу. Записуємо, що підлогарифмічний вираз має бути рівний 3 в степені х мінус 1. Після чого ми можемо зробити наступні дії. Ліву частину залишити без змін, а праву переписати за властивістю степеня. Нагадую, якщо у вас є віднімання степенів, то це означає, що у вас є ділення чисел з даними степенями. Тобто у нас буде 3 в степені х поділити на 3 в першому степені. Одиничку можна не писати. Щоб позбутися знаменника, ми можемо все рівняння помножити на трійку. Після чого отримаємо 3 помножити на 3 в степені х мінус 18 дорівнює 3 в степені х. Перенесемо числа з х в одну частину рівняння, числа без х в іншу частину рівняння. При цьому не забуваємо змінювати їх знаки на протилежні. Отже, будемо мати 3 помножити на 3 в степені х мінус 3 в степені х. Якщо 3 в степені х вважати як суцільним х, То будемо мати 3х мінус х. А це вийде 2 помножене на х. В нашій же ситуації 2 помножене на 3 в степені х. Поділимо дане рівняння на двієчку і отримаємо 3 в степені х рівне 9. Пригадаємо, що 3 у другому степені буде рівне 9. Тому ми можемо замість дев'ятки написати 3 у другому. Враховуючи, що трійки в нас є однаковими, то це означає, що степені також будуть однаковими. І ми вказуємо х рівний 2. Не забувайте виконувати перевірку. Якщо у рівнянні зустрічається декілька логарифмів з однаковою основою, то дане рівняння можна звести до одного з початкових типів рівнянь за допомогою логарифмічних перетворень. Розглянемо дане рівняння. Зауважте, що у нас є два логарифми з основою двійка. Пам'ятаємо, якщо у нас є додавання двох логарифмів з однаковою основою, тоді їх підлогарифмічні вирази будуть множитися між собою. Відповідно, ми можемо об'єднати це в єдиний логарифм. Після чого ми можемо розв'язати дане рівняння за першим типом. А саме сказати, що підлогарифмічний вираз нашого логарифму буде рівний основа в степені число. Давайте розкриємо дужки в лівій частині. Будемо мати х квадрат плюс 3х плюс 6х плюс 18. Далі, в правій частині ми будемо мати 4, адже 2 в квадраті буде 4. І відразу перенесемо цю четвірку з правої частини в ліву. При цьому не забуваємо змінити її знак на протилежний. Виконаємо спрощення даного рівняння і будемо мати х квадрат плюс 9х плюс 14 рівне нулеві. Розв'язками даного рівняння будуть числа мінус 2 та мінус 7. Після чого залишається виконати перевірку. Для цього ми підставимо наші числа у кожен підлогарифмічний вираз початкового рівняння. Пам'ятаємо, що у нас було два вирази х плюс 3 та х плюс 6. Якщо ми підставимо перший розв'язок, тобто мінус 2, то в такому випадку ми будемо мати мінус 2 плюс 3 буде одиниця, Мінус 2 плюс 6 буде четвірка. Як бачите, обидва результати вийшли додатніми. Отже, розв'язок х-2 є розв'язком початкового рівняння. Якщо ж ми підставимо мінус 7, то в такому випадку ми будемо мати мінус 7 плюс 3, в результаті вийде мінус 4. Даний результат є від'ємним, а це означає, що мінус 7 не є розв'язком початкового рівняння. Також ви можете знайти ОДЗ, розв'язавши нерівності х плюс 3 більше за 0, а також х плюс 6 більше за 0. Розв'язок системи даних нерівностей і буде вашим ОДЗ. Розглянемо наступне логарифмічне рівняння. Зауважте, що тут відбувається множення логарифмів. Ми знаємо таку формулу множення логарифмів. Якщо в нас є логарифм за основою а від числа b, помножити на логарифм за основою b від числа c, то в такому випадку підлогарифмічний вираз та сам логарифм скорочуються і залишки об'єднуються в єдиний логарифм. Тому ми можемо скоротити логарифм за основою 3 та саму трійку. Отримаємо такий результат. Логарифм за основою х від числа 3х мінус 15 це все рівне одиниці. Отримали перший тип логарифмічного рівняння. Напишемо, що це буде підлогарифмічний вираз рівний основа в степені число. Якщо ми виконаємо спрощення, а саме х перенесемо з правої частини в ліву, а число мінус 15 перенесемо з лівої в праву, при цьому не забувши поміняти знаки на протилежні, то отримаємо 2х рівне 15. Тобто х буде рівний 7,5. Даний результат ми отримали, позбувшись від двійки, методом ділення всього рівняння на двійку. Пам'ятаємо обмеження початкового логарифму. Основа логарифму має бути більшою за 0, а також основа логарифму не може бути рівна одиниці. Оскільки при розв'язку х рівний 7,5 виконуються всі умови, то дане число буде розв'язком початкового рівняння. Якщо ви маєте логарифм в степені, то в такому випадку можна винести степінь логарифму за дужки та при потребі скористатися заміною змінної.
Розглянемо наступне рівняння. Зауважте, що перший логарифм є у другому степені. Це помітно, оскільки двійка написана біля самого логарифму. В такій ситуації ми можемо цей степінь винести за дужки, всередині яких буде знаходитися сам логарифм. В жодному випадку ви не маєте права виносити даний степінь як множник логарифму. У другому логарифмі степінь вже написаний біля х, тобто це є степенем підлогарифмічного виразу. Даний степінь ми можемо винести в якості множника самого логарифму. Якщо ми виносимо степінь з підлогарифмічного виразу, то він виноситься прямо. Також 15 ми можемо перенести з правої частини в ліву, при цьому не забуваємо змінювати його знак на протилежний. Зауважте, що ми маємо два логарифми, абсолютно ідентичні, але при цьому вони є в різному степені. Для зручності такі рівняння розв'язують, використовуючи заміну змінної. Відповідно, і ми виконуємо її. Логарифм за основою 2 від х замінимо на якесь там t. Після чого наше рівняння набуде вигляду t квадрат плюс 2t мінус 15 дорівнює 0. Залишається розв'язати дане рівняння. Його розв'язками будуть числа мінус 5 та трійка. Після чого ми повертаємося до нашої заміни. Тобто будемо мати логарифм за основою 2 від х рівний мінус 5, а також логарифм за основою 2 від х буде рівний 3. Це є перший тип логарифмічного рівняння. Будемо мати х рівний 2 в степені мінус 5 та х рівний 2 в степені 3. В першому логарифмічному рівнянні у нас вийде х рівний 1/32, в другому х рівний 8. Сподіваюся, що даний урок був вам корисним і він допоможе вам здобути додаткові бали на ЗНО, а також кращі оцінки в школі. Бажаю вам успіхів!